Розглянемо 46-й тест. Установіть відповідність між наслідком порушення функціонування залози внутрішньої секреції та її назвою. Перше – акромегалія, друге – мікседема, третє – порушення пігментації і четверте – цукровий діабет. Це питання стосується теми гуморальної регуляції. Це важка тема. Будь ласка, переглядайте різноманітні відео, в тому числі і ті, які я виставляю на сайтах, тому що треба чітко розібратися не тільки з гормонами, які виділяють залози внутрішньої секреції, але й з гіперфункцією, тобто надлишком виділення гормона того чи іншого в кров, і з гіпофункцією, коли є нестача того чи іншого гормону. Отже, перейдемо безпосередньо до розгляду 46-го тесту. Перше – акромегалія. Це хвороба, що називається хворобою павучих пальців. Тобто ми знаємо, що гіпофіз, який складається з двох долей, передня доля гіпофізу виділяє ростові гормони і регуляторні. Ростовий гормон соматотропін, якщо він виділяється в надлишку в дитячому віці, це може приводити до гігантизму. Якщо нестача цього гормону в дитячому віці, коли ще організм розвивається, розвивається опорна рухова система, може призводити до карликовості. Але ж коли вже організм сформувався і припинив свій ріст, а гормон соматотропін все одно виділяється в надлишку, то ростуть певні тільки що частини організму, ті, які мають багато хрящової тканини, такі, наприклад, як кисті рук. Тому акромегалія – це є що хвороба при надлишку гормону гіпофізу, соматотропіну. Тобто цифра 1 відповідає літері Б. Далі, друге, мікседема. Мікседема – це хвороба, яка виникає при нестачі, тобто при гіпофункції щитоподібної залози. Якщо йде гіперфункція, то буде базедова хвороба. Якщо гіпофункція, то мікседема. Тобто цифрі 2 мікседема відповідає літера Д, щитоподібна. Далі, третій варіант – порушення пігментації. Порушення пігментації пов'язане з тим, що в шкірі нерівномірно утворюється пігмент меланін, а ось за його утворення відповідає залоза, яка називається епіфізом. Тому цифрі 3 відповідає, що відповідь В – епіфіз. Четвертий варіант – цукровий діабет. Цукровий діабет виникає, коли у людини недостатньо виділяється інсуліну, гормону підшлункової залози, який забезпечує перетворення надлишку глюкози на глікоген, тобто інсулін, який знижує рівень глюкози в крові. Тому що цукровий діабет – це хвороба, яка пов'язана з порушенням функції підшлункової залози. 4 літера відповідає Г.